Тут складають, а нам привезуть розібраний, прикинь.
Да.
Так вони ж тут складають, тоді розбирають, везуть і в нас складають опять.
Да.
Так дивись, оце ж отут, мабуть, він буде розбиратися, да, отак? Чи де він?
Буде розбиратися, да. Тут ось сюди, тут де доска ця з'єднана. Оце ось, по-моєму, одна секція. ось друга, третя і четверта, да.
Друга, третя, четверта, да? Да, отак він привозиться, збирається, скручується.
Тераса буде.
Вход центральний, да?
Да, заходь собі, де.
Заходь і дивіться, який він виглядає.
Прямо виходить на терасу.
Отакий цей туди виходить на терасу, там туалети, так що будемо бачити, в принципі, що з того вийде. А тоді ми плануємо отакі модульні будинки використовувати для поновлення хат в нашому населеному пункту. Так що пункті, да. Так що так, приїхав на роботу, молода сім'я, пожалуйста.
Новий будинок.
Новий будинок. А?
Супер.